Всім привітики, мої друзі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила у місцевій Рульці, а також у Сам-маркеті. Ну, перш за все, те, що я купила у Сам-маркеті, це те, за чим я їхала з донорського центру. Ще раз поздоровте мене, я здала нарешті кров, бо в понеділок, коли я їздила, дуже багато людей не здали. Тому що така ситуація була. Хто сумчанин, той знає. Це як завжди зв'язано з Рашкою і також з акціями тими, що проводились у донорському центрі. Ось так, мої любі. І повністю вдаватися не буду у... Ось дивіться, який цей Салтівський м'ясокомбінат. Це у нас... Продовжимо, мої любі, трошки невеличка аварія тут була. І розкажу, що ж я купила. Те, за чим йшла. Ну, те, за чим йшла, це ось такі кавуни, кавуни з Одеси. Дівчата чекали, я ходила у суботу, в неділю по них, але їх чомусь не привезли. Але коли їх привезли, ми з чоловіком побалакали, що треба брати половинки, не цілий, тому що може бути, як ото, вибачаюсь, як дрисля усередині, а тут, дивіться, гарно, але не ручаюсь, що він дуже виспівший, хоча по виду, ну, якраз таки він нормальний, він такий щільненький. І кавун самаркетовський, дешевше я не бачила цін, по 20 гривнів, оце вийшов на 63,75. Але так як я себе знаю, я можу з'їсти навіть оцю половину, а моїм хлопцям теж щось треба їсти, тому я взяла дві ось таких. І, мабуть, це якраз таки оця половинка кавуна, друга. Теж вона щільна, він один там такий гарний був. Інші такі, ну, всередині як ото підгулявші. 58,98, тут почти 3 кіло, а там 3,188. І мені ж цікаво, це один кавунчик або це два різних. Зараз ми подивимось. Ну, те, що я й думала, це, дивіться, половинка одного ж. А хоча, мої любі, зараз глянемо. Так, це він і є. Ось так. Ці дві половинки ми з превеликим задоволенням з'їмо, тому що, чесно вам скажу, зараз оці всі фрукти, типу полуниця, вишня, інші такі ягоди, ну, баснословні ціни. А тут по 20 гривень. Навіть дешевше, чим у тому році.
Ось так. Взяла кавунчик, але те, що в мене закінчилося, я теж взяла у Сам-маркеті. Це ось такі сімена чіа. Дуже багато всі кинулись їх купувати і брали їх, і щоб вони набухали. Але одне відео перевернуло TikTok і YouTube з ніг на голову. А знаєте яке? Коли, не знаю хто, чесно, ну це я сама почула, я не бачила це відео, мені аж цікаво, чи воно таке є. Ой, бачите як? Ну це ще після донорського, отакий як пот, крововтрата йде, як здаєш плазму. Ну і також така погода у нас не то жарка, хоча був і дощик, але отаке якесь дуже таке, ну, стан не дуже гарний. Ну і цей чи чоловік, чи жінка взяли ложечку, просто ложечку, не цілий такий пакет, і з'їли без того, що ці сімена набухли, без води. І вони так набухли у кишківнику, що прийшлося робити оперативне втручання. Ну, ось так, мої любі, не повторюйте помилок. Це, ну, я так думаю, мало ймовірно, але я не відкидаю, що це могло бути у когось, хто не п'є, не вживає достатньої кількості води. Я п'ю дуже багато води, п'ю цілий день і на ніч п'ю, і навіть ночі можу встати випити. Тому сімена чіа я обожнюю, обожнюю зі своїм улюбленим карпатським йогуртом. І сімена чіа у нас на 28-38. Дивіться, тут на 2-3 неділі точно хватить. Я трішки менше їм отої чайної ложечки, з водою воно набухає, і тоді оцей киселик я їм. І кіло 289,60. Ось так, мої любі. Те, що я купила там же, в Сам-маркеті, біло, це сир 9%. Можна навіть з цими сіменами чіа вечірком, там половиночку, половинку зранку. І цей сир 180 грам, 39,70. Це в Сам-маркеті. В Сам-маркеті мені, ну, кажеться, там трошки-трошки, так сказати, більші ціни, чим у інших. Арахіс смажений, арахіс у нас 150 грам, тут 21,35. 142, 30 кілограмчик оцього арахісу. Так, мої любі, там же мій улюблений чорнослив, я його просто обожнюю. Оцей чорнослив 202 грами, 40,54. І по 270 за кіло. Ну, 40,54. Це немало, не багато. Я ну, взяла, думаю, що воно нормальненько так коштує. Але якщо взяти те, що зрівняти його з АТБшним, то коштує, ну, трішки дешевше. Ось так, мої любі. Да, і чек. Чек на 252,69. Це те, що куплене у сам-маркеті. Сам-маркет у сторону відкладаю. Далі, те, що я купила, чек, це у нас на 753,69. Це м'ясне, те, що куплене у рульці, але не у тій, що я завжди біля себе купую, а на базарчику. Рульку, яку я відкрила, як йшла з донорського. У нас є зупиночка базарчик на дев'ятці, так усі сумчани знають, він зоветься. І ось там рулька. Рулька біля Анді магазину. Ну і я купила, звичайно, там кефір. Кефір, з якої я буду робити млинці, бо у мене чоловік вчора казав, що хочеться млинців чи коржиків, що-небудь. Кефір 44 у нас іде, 50. Кефірчик яготинський. Люблю яготинський, але чомусь отой йогурт яготинський пропав. Я його дуже любила. Купила ось такий фаршик, зроблю суп з фрикадельками. І фаршик у нас на, зараз вам скажу скільки, на 97,74 по 210,90. Взяла ось такий салтівський у нас виріб, це котлети зі свининою. І 100% смачно, ну подивимося, я ще не брала у Салтівському отаку заморозочку. Цей у нас виріб по 249 гривень. Ну, надіюсь, по ціні це у нас нормальненький такий буде. І на... А, один, це оце кілограм 249. Ну, так скажемо, ціна трошки високовата. Ну, ладно, що не зробиш заради лінії. Я не знаю, хто це сказав. Все летить, навіщо я його поставила, щоб вам показати, похвастати, що у мене там є з косметосу. Але це не все, це так ото. Дуже мені подобається, ось дивіться, ось така класна, отакі духи. Їм уже, я не знаю, 15 років, вони пахнуть свіжістю, чистотою. Це у нас Tenderly Promise від Oriflame. Колись були такі духи, не знаю, дівчатка, чи вони є, чи ні, але подивіться, це просто виріб дуже класний. І далі, щоб не загострюватись там на чомусь іншому, продукти, значить продукти. Ось отакі чіпси, чіпси курячі на 143 гривні. Вони по 1300. Ну, представте, тут як багато їх.
Я їх дуже люблю. Зразу одну пластинку з'їм, тому що мені треба підвищувати гемоглобін. Що ще я купила? Ось такі от філешки. Філе куряче по 210,90 на 148,21, мої любі. Ну і те, що мені конче потрібно, це ось така печінка яловича. Я з неї буду готувати, вижарювати. Також можна її і варити, можна робити котлети, що я частіше всього роблю, тому що малий завжди просить саме котлети. І яка б печінка не була, хоч куряча, хоч свиняча, хоч яловича, саме от котлети він їстиме. Ми з чоловіком хоч котлети, хоч просто порізану печінку піджарену, ми будемо їсти. Він їсть тільки котлети. Жарну він печінку не любить. Ну ось так. Особливо, якщо там цибуля, о, дітям не показуй. Отаке у нас діло, мої любі. У кого як, розкажіть, чи люблять ваші діти цибулю, чи люблять ваші діти печінку, а м'ясо теж деякі люблять, деякі не люблять, деякі не їдять просто смажене таке м'ясо, а просять саме котлети. Як у вас, розкажіть, мені дуже цікаво. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Рада, що ви були зі мною до кінця. До нових зустрічей, мої любі. Все буде Україна!